Привіт! Мене звати Артем Гордєєв і у нас урок геометрії для дев'ятого класу. Сьогодні ми розглянемо тему паралельне перенесення. Приклади паралельного перенесення часто трапляються нам у повсякденному житті. Наприклад, періодично повторювані орнаменти на шпалерах, тканинах, вишитих рушниках, секції огорожі, паркетна підлога тощо. За допомогою паралельного перенесення навіть будують графіки функцій в алгебрі. Наприклад, щоб побудувати графік функції y дорівнює x в квадраті плюс два, треба для графіка функції y дорівнює x квадрат виконати паралельне перенесення на дві одиниці вгору, як це показано на екрані. А щоб побудувати графік функції y дорівнює корінь з x мінус три, треба графік функції y дорівнює корінь з x паралельно перенести на три одиниці праворуч. Зверніть увагу на малюнок. Нехай задано деяку фігуру f і вектор a. Для кожної точки x фігури f знайдімо відповідну точку ікс один, таку, щоб вектор ікс ікс один дорівнював вектору a. Внаслідок такого перетворення фігури f отримаємо фігуру еф один. Таке перетворення фігури f називають паралельним перенесенням на вектор a. Хочу звернути вашу увагу на те, що в нашому прикладі фігура f дорівнює своєму образу еф один. Якщо внаслідок деякого паралельного перенесення фігура F переходить у себе, то ця фігура має переносну симетрію. Серед фігур, які вивчаємо у шкільному курсі планиметрії, таку властивість має лише пряма. Проте приклади переносної симетрії можна знайти також в інших науках, мистецтві і повсякденному житті. На рисунку подано ескіз графіка функції y дорівнює синус х, яку ви будете вивчати в курсі алгебри. Цей графік має переносну симетрію в напрямку осі абсцис. Якщо координати вектора відомі, то можна дати інше означення паралельного перенесення. У прямокутній системі координат паралельне перенесення, яке переводить точку М з координатами x, y у точку М' з координатами x', y', задається формулами x' дорівнює x плюс a, y' дорівнює y плюс b, де a і b деякі числа однакові для всіх точок площини. У паралельного перенесення є проста властивість. Паралельне перенесення є рухом. Подивіться на екран. Нехай точка А з координатами ікс один, ігрек один і точка Б з координатами ікс два, ігрек два довільні точки фігури F. Точки А один і Б один їхні відповідні образи під час паралельного перенесення на вектор А з координатами ем ен.
Вектор А А один дорівнює вектору Б Б один, і вони дорівнюють вектору А. Отже, вектори А А один та Б Б один мають такі ж координати, як вектор А, а саме M, N. Тоді координатами точок А один і Б один є відповідно пари чисел ікс один плюс m, y один плюс n і ікс два плюс m і y два плюс n. Відстань між точками А Б та А один Б один обчислюємо за вже відомою формулою модуля вектора. Тоді виявимо, що відстані між цими точками рівні, тому відстань між точками під час паралельного перенесення зберігається. А отже, паралельне перенесення дійсно є рухом. Зверніть увагу на екран. Якщо фігура еф один є образом фігури F під час паралельного перенесення на вектор А, то фігура F є образом фігури еф один під час паралельного перенесення на вектор мінус А. Паралельне перенесення на вектори А та мінус А є взаємно оберненими рухами. А тепер уявіть, що ви капітан або радше бортова система великого космічного корабля, який вирушає у міжзоряний стрибок. Датчики, які орієнтують корабель у просторі, фіксують початкову точку корабля з координатами А мінус два, один та точку, в яку треба переміститися з координатами А три, мінус шість. Проте ми розуміємо, що космічний корабель великий, і ми будемо переносити не одну точку корабля в просторі, а велику конструкцію. Тобто, якщо зобразити такий корабель як фігуру, то можна зробити висновок, що разом із точкою рухається і вся фігура. Наше завдання полягає в тому, щоб розрахувати, в яку точку внаслідок такого паралельного перенесення перейде початок координат. Знаючи, де розташовано початок координат, можна з великою точністю відновити в точці простору нашу космічну фігуру, космічний корабель, і зрозуміти, яку частину простору він займає. У реальному житті таким прикладом може бути великий авіалайнер. Сформульована умова задачі має вигляд як на рисунку. Для того, щоб її розв'язати, нам потрібно задати паралельне перенесення формулами x' дорівнює x плюс a, y' дорівнює y плюс b. Оскільки точка А з координатами мінус два, один переходить в точку А' з координатами три, мінус шість, то формули набувають вигляду три дорівнює мінус два плюс а та мінус шість дорівнює один плюс b. Звідси а дорівнює п'ять, b дорівнює мінус сім, тобто дане паралельне перенесення має формулу x' дорівнює x плюс п'ять та y' дорівнює y мінус сім. Підставивши в ці формули координати початку координат, а саме точку О з координатами x дорівнює нуль, y дорівнює нуль, маємо x' дорівнює нуль плюс п'ять дорівнює п'ять та y' дорівнює нуль мінус сім дорівнює мінус сім. Отже, початок координат переходить в точку О' з координатами п'ять мінус сім.
Використовуючи подібний підхід із формулами координат переносу фігури, можна вирішити багато задач із нашої теми. Отже, цього уроку ми розглянули тему паралельне перенесення. Сподіваюся, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!